Кур'єрська доставка з магазину Сільпо. Так, водичка миргородська. Так, ну а це йдемо на кухню, будемо розбирати. Правила доставки змінилися. От коли замовляєш на тисячу триста, то тоді безкоштовна доставка. В мене менше, то я заплатила за доставку сорок дев'ять гривень. Що я замовила? Отакі яйця курячі харчові. Кілько. Така жирненька, гарна кілечка. Сухарі панірувальні. Соєвий соус. Такий тостовий білий хліб мені потрібний буде. Бурьонка десять відсотків вершки. Борошно хуторок два кілограми. Молоко, отаке ультрапитне, пастеризоване. Вибирала дешевше. Так, два пакети. Кефір. Теж два пакети я замовляла. Ось такий кефір. сім штучок розпущувача, сім штучок ванільного цукру, манко, рис шліфований, довгозернистий, пропарений. Такий гарний на вигляд. Сметану молокія п'ятнадцять відсотків. Таку ковбаску до чаю. Дві штучки. Отакі покупочки в мене. І миргородська водичка в коридорі. Зараз повикладаю. дванадцять штучок замовила. Я думала, буде в упаковках, а вони так в пакет насипали. Так що отакі величезні покупки я не можу донести в руках, і я замовляю в Сільпо. Тепер буду знати, що безкоштовно тільки від тисячі трьохсот гривень. Ну, мала в виду доставка. Приходили до мене газовщики і поміняли мені лічильник газовий. Цей наче виглядає меншим, бо та була взагалі більша бандура. Я кажу, а чого ви міняєте? Ну, бо, каже, вже довго він служив. Дали акт. От. Так що у нас міняють лічильники.